Житомир знову у жалобі. В останню путь провели героя Сергія Пилипчука.
Завжди він був позитивною людиною, завжди дарував посмішку, завжди обдаровував теплом і любов'ю.
Сергій народився у селі Горбулів. Закінчивши місцеву школу, здобув робітничу спеціальність електрогазозварювальника.
Якщо взяти самі складні роботи по зварювальним роботам, то це довірялось тільки йому. На заводі він був самий класний спеціаліст по зварювальним роботам.
З початку повномасштабного вторгнення Росії добровільно став на захист України. Військовий пройшов гарячі точки, боронячи нашу рідну землю. Герой знав, що вдома на нього чекає дружина та син.
Стремився до сім'ї, завжди все в сім'ю, все в сім'ю, все добував кожну копійку, працював.
Воїн героїчно загинув при виконанні бойового завдання на Харківщині у квітні 2022 року. До рідного міста повернувся вже на щиті, лише через рік і 9 місяців. Вічна пам'ять герою.
Скандальна вечірка у барі «Барбароса» викликала хвилю обурення у житомирян. Масло у вогонь додало те, що таке свято влаштували у День пам'яті жертв Голокосту.
Таке собі вшанування пам'яті жертв Голокосту.
Хтось і не припиняв танці на кістках, усім начхати. А в нас голі вечірки, коли хлопці гинуть в окопах. Мораль яка? Цю країну не врятуєш.
Війна, тривоги, шахеди, ракети. Ні, не чули. У нас війни немає. Це у вас там далеко, у нас все добре.
Та все ж думки розділилися. Частина житомирян підтримала бар.
Якщо людина підприємець і купує хоча б каву, це вже донат на економіку. Зеленський особисто просив крутити гроші в економіці. Тому, якщо заклад працює, це вже на перемогу.
Ну давайте впадемо і будемо всі разом ревіти. Кожен вкладається в армію у міру своїх можливостей, а відпочивати людям все одно потрібно.
До управління поліції звернень від містян не надходило. Та правоохоронці Житомира виявили відеозаписи вечірки у соцмережах та розпочали перевірку.
Поліцейські проводять перевірку, чи дійсно вказана вечірка відбувалася у період комендантської години, чи відбувалися якісь порушення чинного законодавства адміністрацією та учасниками вечірки. В разі виявлення певних порушень буде повідомлено міську владу для вирішення питання про продовження діяльності вказаного закладу.
Нині правоохоронці Житомирського районного управління поліції провели превентивну бесіду з адміністрацією закладу.
А також хочеться вказати, що поліцейські систематично перевіряють, проводять перевірки дотримання законодавства у розважальних закладах, у закладах громадського харчування, які працюють у вечірній час, тобто перевіряють, чи порушують адміністрація вказаних закладів умови комендантської години.
Діяльність закладу під свій контроль взяла і влада міста.
Скажу, що вчора Під Барбароса чергувала і поліція, і представники ТЦК. Я так прогнозую, основні заходи вони проводять п'ятницю, суботу, неділю, що, напевно, от в цю неділю, на ці вихідні ми будемо проводити регламентні роботи. У нас там мережі не дуже добрі і, можливо, там в цьому закладі може так статися, що не буде чи води, чи каналізації. Ну, от, може бути.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Через високу захворюваність деякі шкільні класи Житомира перевели на дистанційне навчання. Такі заходи застосовують до тих колективів, де відвідуваність менше 50%. Очікується, що це рішення розірве ланцюг захворюваності.
Це обов'язково повинно бути для того, щоб розповсюдження було мінімалізоване, повинно бути свіже повітря, а це провітрювання класів, це повинно бути вологе прибирання, це повинна бути гігієна, чистота в даній ситуації, на що було спрямовано наші накази Департаменту освіти до керівників закладів. Як в цей період, щоб рівень захворюваності був, тримався на мінімалізованому рівні.
Житомирський департамент освіти з четверга відслідковує відвідування навчальних закладів. За вихідні кількість хворих збільшилася, тож на сьогодні у місті вже 53 класи навчаються дистанційно.
23 школи, 5-11 класи, там більше 50% загальної кількості, вони перейшли з сьогоднішнього дня на дистанційне навчання. Яких більше всього, наприклад, по 6 класів, це в ліцеї номер 4 і в ліцеї номер 22. Це закрито зараз, переведено на дистанційні технології навчання. В інших класах менше, тому вони там є в закладах по одному, по два класи.
Ну, насамперед, це штам грипу H1, і, на жаль, смертність від цього грипу достатньо висока.
Міський голова каже, рішення про карантин чи дистанційне навчання керівництво школи прийматиме самостійно.
Діти і так в нас не можуть за постійних тривог, спочатку 2 роки ковіду, потім війна, і діти все одно їм не вистачає от офлайн навчання. Тому ми вирішили, що сама школа буде приймати рішення, в залежності від кількості дітей, які захворіли, буде приймати рішення, йти на карантин чи ні.
Поки ситуація контрольована. Та якщо рівень захворюваності зростатиме і надалі, департамент освіти спільно з Міністерством охорони здоров'я прийматимуть відповідні заходи.
Міська рада Житомира рішенням сесії дала згоду на прийняття у власність нежитлового приміщення за адресою Скорульського, 6.
Всі ви знаєте Це недобудоване приміщення. В минулому це був військкомат, який будувалося там більше 10 років перемовин. На сьогодні нам готові передати на баланс міської ради.
За словами міського голови Сергія Сухомлина, тепер власник має провести певні процедури. Після цього буде створена комісія, яка підпише акти прийому передачі.
Після роботи цієї комісії буде реєстрація, тільки тоді воно вже буде власністю міської ради. Сьогодні перший крок, який ми дали згоду на прийняття. Але від власників є погодження, що вони готові передати.
Що буде на місці цієї недобудови, достеменно поки невідомо, та у міської влади вже є певні ідеї.
Те, щоб там було класно, це зробити класний сквер в центрі міста, от трошки від Михайловського, від вже такої дуже людної іноді Михайловської зробити, можливо, класний сквер просто побудувати і все. Поруч дитяча недільна школа, поруч Михайловський собор. І от я думаю, що сквер там був би дійсно класним об'єктом.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Соціальний проєкт «Діти перемоги», покликаний підтримати родини військовослужбовців, продовжує подорожувати Житомирщиною. Нещодавно захід відбувся у Любарі. Ініціатор програми, народний депутат Арсеній Пушкаренко говорить, цього разу охопити вдалося близько 600 хлопчиків та дівчаток.
Я радий, що нам вдалося хоч на кілька годин подарувати посмішки, позитивні емоції, адже щохвилини, щосекунди вони думають про найближчих, найрідніших, які сьогодні в лавах Збройних сил, і які щосекунди, щохвилини, звичайно, ризикують своїм життям заради нашої незалежності, заради кожного з нас.
Традиційно розважальна програма розпочалася виставою від Житомирського академічного обласного театру ляльок. Актори кажуть, обрали саме таку казку, бо ж вона не тільки весела, а й повчальна.
Вона про дружбу, вона про добро, вона про всі ситуації, які можуть відбуватися з дітьми під час літніх канікул, під час перебування одних вдома, що потрібно робити, що не потрібно робити, як дитина повинна відчувати якусь небезпеку.
Під час вистави актори постійно взаємодіяли із маленькими глядачами. Разом згадували правила поведінки на дорозі, поводження із сірниками та що потрібно робити у разі виникнення пожежі.
Скажіть, будь ласка, а чим ми гасимо вогнище? Чим?
Чи сподобалась тобі вистава?
Дуже.
А що найбільше?
Найбільше тоді, коли ми почали проганяти ворону, і коли вийшов пірат Карибського моря.
Як думаєш, що хотіли показати герої в казці?
Що не можна грати з сірниками і бігати по дорозі.
Після вистави з малечою працювали аніматори. Діти танцювали, стрибали та співали, а головне – щиро посміхалися.
Давайте з вами зіграємо в гру. Якщо я скажу зелений, ми починаємо бігати, скакати, танцювати, передавати, кричати. Ну давайте!
Ногами! Покрутились! В іншу сторону! І у зайчика перетворились. Покажіть мені зайчиків.
Важливість позитивних емоцій для дітей відмічають і дорослі. Учителька початкових класів Березівської гімназії розповідає, завдяки святу малеча на декілька годин ніби повернулася у мирні часи.
Ми дуже вдячні, що нас сьогодні запросили на таку лялькову виставу. Діти були в захваті, вони отримали багато позитиву, енергії і цікаво їм дуже було.
Родзинкою свята став улюблений пес маленьких українців – Патрон, з яким дітлахи бавилися та мали можливість сфотографуватися.
Мене більше вразило пес Патрон, що там він вийшов і танцював. А хто такий пес Патрон? Ну, це такий песик, він розмінірує бомби.
Після заходу діти отримали солодкі подарунки та фото на згадку. Загалом проєкт «Діти перемоги» охопив близько 50 громад нашої області та подарував позитивні емоції 12 тисячам маленьких українців.
Сьогодні хочу підняти питання вільного доступу до нашого Житомирського ботанічного саду. Ви знаєте, ще з 19 століття говорили лікарі про те, що на природі, цей дотик до природи, ми там відновлюємося. І сьогодні сучасні психотерапевти, які досліджують роль гарденотерапії, лікування садом у динаміці посттравматичного стресового розладу у людей, що зазнали впливу війни, переконують, такий вид терапії може бути корисним для України і під час війни, і після перемоги. Житомир має такий цінний ресурс для допомоги людям. Це ботанічний сад у самісінькому серці міста, але не використовує його. Я, наприклад, за своє життя ні разу туди не потрапила. Я постійно своїх гостей, яких запрошую, ми доходимо тільки до брами, на якій висить замок, і все, власне. Це насправді 35 гектарів, які діляться там на 4 зони, да, де є наукова робота. І, власне, 12 гектарів точно може бути відкритих, навіть в Харкові, який обстрілюється щодня. Ботанічний сад працює. Із 10 до 15 туди можуть прийти люди. А у нас це тільки за 800 гривень пофотографуватися нареченим чи ще якась фотосесія потрібна. Власне, Суспільне робило запит в 23-му році і казали, що у межах ботанічного саду відповідь була така: необхідний цей режим охорони та ефективного використання. І точно таке ж положення є в Харкові. В Києві я дуже багато своїх зустрічей назначаю в ботанічному саду, тому що я можу там пройтися, проговорити певні свої речі, які мені потрібні, але я роблю цю подвійну користь. Я купую цей квиток, і я думаю, що квиток там має бути. Ми маємо поставити там камери і, власне, всі разом маємо Зрозуміти, наскільки це сьогодні важливо, і прийняти це рішення. Я пропоную створити комісію, де ми відпрацюємо наше звернення, доєднаємо юристів, і я думаю, що це одне із стратегічних питань.
У минулому році ми передали повністю фінансування футбольний клуб «Полісся» приватному інвестору. Це компанія «Біджеві», фонд «Біджеві». Геннадій Владиславович Буткевич – це людина, яка у нас бюджету міської ради, бюджету розвитку не вистачило дійсно на те, щоб розвивати цей клуб. І в міста трошки інша функція, ніж фінансувати от професійні футбольні клуби. Але те, що ми правильно зробили, ми дали поштовх. Ми вивели цей клуб на якийсь рівень, коли він став цікавим інвестором. Ми побудували деяку спортивну інфраструктуру для дітей, і завдяки цьому клубу ми інтерес дітей в Житомирі до футболу підняли на достатньо високий рівень. Сьогодні ці роботи будуть продовжуватися. Сьогодні вже трошки пізніше покажу ініціативу «Бідживі» по розвитку дитячого футболу в Житомирі. Вони будуть вкладати достатньо великі кошти, як для Житомира. Тому просто утримувати клуб, платити заробітну плату директору, бухгалтеру, як комунальному підприємству немає ніякого сенсу. Тому сьогодні була ліквідація футбольного клубу. Ні, ну на момент ліквідації є формально директор, є бухгалтер, які мають закінчити і пройти процедуру ліквідації. І після цього припиняється діяльність комунального підприємства. Але навіть заробітну плату в минулий рік місто Житомир не платило.